Різдво – це така, я б сказав, що це казка. У рамках Святого Письма є пісня пісень, знаєте, так от для мене це є справді казка казок. Якась така таїна, в яку йдеш, і тільки десь торкаєшся тих настроїв, пригадуєш собі настрої Різдва, які йдуть десь в якусь глибину, далину, в генетику, я б сказав. От, Різдво. Різдво, я спочатку слухаю це слово, чую скрип чобіт снігом під вікном. Ну, ялинка, до речі, за мого дитинства, я ще з того покоління, коли ялинка, не казали ялинка, а казали деревце. Деревце, пам'ятаю деревце, тепер вже ніхто так не каже. Так ось це слово деревце нагадує про ті геть-геть далекі, далекі часи, неймовірну глибину цих наших обрядових пісень і про світове дерево. От у мене є книжка «Золотослов», яку видав мій приятель київський. Жаль, скоро, скоро він відійшов, це Михайло Москаленко, такий дуже справжній патріот український. В цій книжці «Золотослов» він зібрав, це, ну, називається книжка «Золотослов. Поетичний космос давньої Росії». Цим все сказано. Так от, одна з цих глибинних наших коляд, яка дійшла до нас з глибини, глибини, глибини віків. Коли не було знащада світа, тогди не було неба ні землі, а нолем було синє море, а серед моря зелений явір. На явороньку три голубоньки, три голубоньки радоньку радять, радоньку радять, як світ зновити. Кожен рядок, кожне слово веде нас в якусь таку далеку-далеку далину, і яка торкається серця. Ми чуємо щось таке, якого словами, по суті, не передати. Оце Різдво. Різдво мого дитинства. Я пам'ятаю, що задіяні були всі відчуття, знаєте, всі відчуття. По-перше, мороз, спочатку слух, оцей скрип снігу за вікном. І коли ми дивилися в вікно, то бачили ці сутінки вечорові, білий сніг і темне вже темні небо, яке вже стало темним, сусідство білого і темного, скрип снігу, шелест кожухи, як каже Богдан Лепкий, і колядники перші йдуть, перша коляда.
За мого дитинства була чітка межа між сакральним і світським. Перша коляда була тільки-тільки в сам святий вечір, коли зірка на небі, і не будь-яка коляда, а Бог предвічний народився. Бог предвічний народився, прийшов днес із небес. Виконували її не теж не будь-хто, а найповажніші господарі сільські, які під вікнами священника спочатку співали, тоді заходили в хату, віталися, зичили один другому, один зичили навзаєм собі гарних свят, теплих свят. От це слух, це зір, це запах, запах свіжої ялинки, свіжої глиці, яка, пам'ятаю, як нині, доторк до неї, колючий такий. Ну і як не дивно, але пройшло десятки, десятки, десятки років. Якщо б мені сказав тепер хтось описати, що на тій ялинці мого, на тому деревці мого дитинства було, я б <laughs> буквально кожну прикрасу описав, не тільки прикрасу, а що там на ній, десь були такі, знаєте, десь вона пошкоджена трошки, драпинка якась така, все це я пам'ятаю абсолютно точно. Така пам'ять, і пам'ять тому така цупка, що це був дивовижний настрій, камертон цього святий. Тоді ці відчуття працюють, фіксують, як кажуть, назавжди. Ну і слух. Чомусь ця ялинка постає переді мною, як візуальний образ постає переді мною тоді, коли я уявлю собі або такий маленький дзвіночок, я не знаю, з якого матеріалу, не з металу. І він, як рухнути гілочку, то він давав такий ледь-ледь чутний, чутний звук. Знаєте, я те, що писати не ладно, але з тим звуком я відразу бачу це все. Той звук наче проявляє цей візуальний образ того деревця. Такі перші враження інтер'єру цього святого вечора, коляди. Ну, до речі, ніколи не говорили колядка, тільки коляда говорили. Коляда, поважна коляда. Звук коляди, це, власне, через коляду ми входили в ці дивовижні настрої. І саме тому, що в коляді коляда рясно всіяна тими глибинними словами, днес пастир убогий, пастир, це ж не пастух, пастир убогий. Ми відчували цю мале отрочатко. Оці всі слова навіть мене малого провадили в таку якусь, це ж незвичні слова, не щоденні слова. Вони відразу провадили в цю глибину, біблійну глибину, в ці слова, від яких Шевченко казав, що серце б'ється ожива. Б'ється ожива. Чому б'ється ожива? Бо це терени минулого. Минулого – це де минуле, там серце, де минуле, там серце. Бо і ностальгійні мотиви, бо час пливе, терени минулого – це вони належать серцю. Ну і ці слова, власне, ці глибинні слова, від яких сьогодні, на жаль, ми чомусь цураємося їх, які засвідчують нам глибокий корінь і тримають оцей надзвичайно важливий зв'язок поколінь на рівні душі, на рівні серця, на рівні слуху, на рівні слова. Це надзвичайно важливо. Ми повинні берегти ті слова, як <clears throat> зіницю ока, бо, власне, через них ми в святий вечір спілкуємося з нашими далекими-далекими поколіннями і живемо з ними в єдиному якомусь емоційному полі. Бо від слова сьогодні, ясна річ, серце нікого не буде битися, оживати, бо сьогодні це і сьогодні. Зима – це казка, а Різдво – це дивовижна казка. Дивовижна, бо вона йде, ще раз кажу, йде в такі глибини, які ми навіть не можемо осягнути. А ті глибини, ще раз кажу, можна відчути тільки звуком, тільки в слові, в глибинних словах, які намолені, які промовляли, які співали наші далекі предки. Коли ми відсічемо, коли ми перекладемо колядки сучасною мовою, все це цілковито, цілковито втратиться. От, на рівні мови <clears throat> глибокий, отож і високий стиль треба берегти як зіницю ока, бо це наш глибинний корінь, бо це наша душа. То за що ми сьогодні боремося? Ми боремося за нашу душу, за українську душу. Сьогоднішнє покоління молоде вже навіть забуло ту реалію вивози. Коли вивозили в Сибір вивозили сам Святий вечір, 47-й рік, я вже не кажу про 37-й рік. Це були плачі, це було, ну що ж розказувати про те, що навіть словами не можна сказати. Господарі, в яких в душі була любов до України, любов не щось, а саме любов, найвище, найвище почуття, які пильнували свій сад, плекали, свій городець, які тримали порядок, які були свідомими. Саме вони поїхали на Сибір. Хто повернувся, хто не повернувся, хто по дорозі загинув. Це окрема дуже боляча, боляча тема.
Батько священник, але він був з тих священників, що з малих десь 15 років він ходив за плугом, гарував таки весь час, я пам'ятаю батька за сільською роботою. І, звичайно, в церкві пам'ятаю, коли він до людей промовляв і намагався все робити для того, щоб в них в ті часи важкі, щоб в них не пригасла віра в те, що Україна буде Україною. Мама померла на 10 років скоріше, батько жив сам в такій хаті сільській, по суті. Ну і один селянин побачив вогник, це було пізня осінь, вогник, і зайшов. Тато каже, що скаже, ну, слава Ісусу, слава навіки, що скажете, Михайло? Та от дивлюся, вогник в хаті світиться, ви самі, вам сумно, та я зайшов. От, і як життя, Михайло? От, і цей Михайло сказав надзвичайно важливу фразу. Ну, важливішої, коли говоримо про Різдво, взагалі про сакральне, про свято, важливіше не скажеш. Та все, чи ніби є, хліб є, і до хліба є, радости нема. Радости нема. Все є, радости нема. Радости дійсно не було, бо це були часи <clears throat> тоталітарні, часи, коли народ був відсічений від своїх джерел, від своєї пісні, від своєї історії, де все переходило в споживацтво. Найстрашніша фраза, яка тільки може бути. Є ситий, чого ще треба. Страшнішої фрази взагалі бути не може. Так от ми підійшли до цього найважливішого, важливішого нема поняття, ніж радість. Це не веселість, це не втіха. Тато завжди казав, не тішся, не тішся. Ми, діти, чекали снігу, чекали, щоб лід був, щоб ми на ковзанах, на цих. Не тішся, подумай про тих, хто не має що взутися. От, так що тішитися не можна, а радість – це є весь Сковорода від А до Я, вся його творчість – це є наука радості. Перейняв він це від античних. Передусім людині треба те, без чого вона і людиною не є. Треба оцій радості, треба пам'яті історичної. Так що святий вечір, коляда. Коляда в нашій хаті, коляда на селі Вирові. І вже у Львові, коли я жив, то ми завжди на коляду ходили до татового брата Миколи Содомори, репресованого священника, який був теж на Сибірі. Він ті <clears throat> та в інших там місцевостях. І коли він вже повернувся, то ми... Це музикальна родина. Це по лінії, батьковій лінії Соломія Крушельницька, недалека родина. І для нас пісня була над усе. І коляда. Коляда. То дочка татового брата Миколи Люба, моя дворідна сестра, сідала за піаніно. Ну і як бачу, як чую. Як бачу, як чую. <clears throat> Ну, а стіл <laughs> святвечірній. Це насамперед борщ. Мама готувала цей борщ, то цей смак ніби, знаєте, з камертоном <laughs> підбирала той смак, щоб він був точно такий самий, як не переривався той смак в тяглості. Вареники, в нас сказали, пироги з капустою, кутя, селедець, кутя, ну, голубці там то вже таке. Кутя – три компоненти – це мак, пшениця і мед. Оця трійка. Все інше – це вже є забаганки. Це вже є забаганки. Як ото чорно-білий колір, все інше є забаганки, так і тут. Важливо тримати цей камертон давності. Камертон звуковий, зоровий, ну і всяке інше. Так що Різдво особливо чутливе до цього камертону в коляді, в кожному слові коляди. Бог предвічний, Бог предвічний. Бог ся рождає, хто ж то може знати і так далі. І як в наших колядах гармонійно єднаються ці глибинні слова, такі перлинки, з словами народної пісні, з словами діалектними. Це просто дивовижна гармонія. Так, дивовижна гармонія. Ну, прикро, коли намагаються коляди перекладати, так, ну, але що ж, нічого не зробиш. Моя улюблена коляда, коли вже тут в місті я був, на селі не пам'ятаю. Я пам'ятаю, які коляди, але ці не пам'ятаю. Це «Не плач Рахили». <clears throat> «Не плач Рахили». Особливо в цьому глибинному, глибинному звучанні слів, архаїчному. Для мене це було просто... От. Різдво – це інтенсивно задіяні всі п'ять відчуттів. І тому така цупка пам'ять. Як там що пахне, як там цвіте, як то, і доносять. І з того, на мій погляд, з того будується наша душа, з цієї Божої краси. Що таке душа? На мій погляд, це, власне є сприйняття, вміння сприйняти цю Божу красу і носити її в собі. І красу України, красу Кобзаря, де вся ця краса, і відстоювати її. Недавно було, знову ж, я декілька слів говорив про Ігоря Калинця.
То він там каже, що я щасливий, що я залишився людиною. Так от людиною в тому значенні, що він <clears throat> не міг зрадити тій красі, яка жила в ньому, в його душі. От що дуже важливо нам сьогодні знати. Я кажу про пам'ять ялинка, деревце, кожна прикраса, як бачу її сьогодні. Всі згори, ангелик такий з білий був зверху і до низу. І це ностальгія, це завжди нотка смутку. Не може цього, без неї не може бути, бо ми на Різдво є думками на теренах минулого, ми є з тими, кого нема за святвечірнім столом, бо інакше це не було б Різдво. Ми є сьогодні з тими, ще раз кажу, хто на війні захищає нас, і святий вечір такий в них буде. Ну, і ми просто це повинні пам'ятати. Пам'ять, без пам'яті нічого немає. Людина без пам'яті не є людиною, і народ без пам'яті не є народом. Це вже інші наслідки. Народ – це тоді, коли він плекає свою... І, до речі, не тільки в цифрах, не тільки в датах, не тільки в подіях, не тільки як ото провіряємо історію, хто як знає, але естетичний компонент нашої історії, естетичний, пісенний компонент. З минулим ми повинні йти в майбутнє. Якщо ми будемо йти в майбутнє без минулого, то ми будемо в цинічний холодний простір йти. Ну і Різдво є найкращим зразком цього дивовижної наповненості, душевності, тонкості, зв'язку нас з минулим. У мене є книжка «Лініями долі», де я спромігся словами вималювати портрети наших викладачів, які були колись гімназійними професорами. Серед них був Михайло Білик, <clears throat> перекладач Енеїди. І перш ніж писати ті портрети, то я мусив вивчити це все, збирав я різні записи, телефонував і так далі. Так от, гортаючи щоденник Михайла Білика, який є документом тієї доби, важливої для нас історичної доби, 20-30-ті роки, одна фраза мені запам'яталася назавжди. Нам ніколи не бракувало пориву, нам бракувало тяглості. От що ми повинні пам'ятати. Тяглість – це історична пам'ять, яка єднає нас з повстанськими піснями, з піснями стрілецькими, дивовижні пісні, які засвідчують, щоб я не забув сказати, які засвідчують нашу стійкість Сталеву стійкість з ніжністю душі. Оце є знак цивілізованої людини, коли є не лише отака стійкість, гола стійкість і там відвага, чи це, а є поєднання душевних струн, багато душевних тонкості, делікатності з оцією стійкістю. Де б ми не святкували Різдво, на якому поверсі, в якому місці, в яких будинках, а сівши за святвечірній стіл, ми повинні мати в пам'яті, в душі сільську хату, звідки ми всі, незалежно де хто, чи народився, звідки ми всі. Якби не село, в нас не було би Шевченка. Село і серце відпочине. Село – це серце. Село – це серце. Чому? Бо це є Божа краса, особливо в Україні. На призьбі не можемо сидіти під стріхою, але маємо в серці мати Україну. А Україна – це є село в найкращому розумінні цього слова, найкращому. Ще раз кажу, нічого кращого немає, ніж народна пісня. Де вона зазвучала? В селі. Люблю чорно-білу графіку, а це для мене розкішний пейзаж, так мовити, нагадує <clears throat> про село, про це диво дивне, про цю заметіль, і про ці настрої всі, і казки, і Різдва, і всього, всього, всього не опишеш. Це десь глибоку генетику йде. Глибоку генетику йде. А моя сестра казала, що хай з Богом спочиває, що коли я народився, були сніги по стріхи селянських хат. І ці сніги в мені є десь. От, генетично, і не тільки від народження, ще десь в глибину йдуть. Оце любов до чорно-білого, до графіки, до такого. Спочатку дивимося в вікно і знаємо, що це зима. Мороз малює квіти. От. Далі знаємо, що це є село. Далі знаємо, що це є хата. Ну і далі знаємо, що це є світлиця, так, Шевченко, тут козак. От, піч, запічок, де старі кості підігрівав хтось там собі. Кожен своїм, кожен своїм. Телевізора нема. Кожен своїм. Кожен своє думає. Снується нитка, бачите, нитка снується. І снується думка. А думка снується з того, що намотано, знаєте, кужель, оце клоч, чи як можна забув. Так от наша думка снується не з нічого, а з того, що в нас є, отак як нитка снується з чогось, так і в нас, і повинно в нас бути багато того чогось не нашого, з чого ми б висновували своє. Все ніби назвали. Я кажу, тиша. А що творить цю тишу в хаті? Що творить цю тишу в хаті? Бо тиші без звуку не буває. Без звуку це мертва тиша, яка для людини нестерпна. Тиша – це завжди звук. Це завжди звук.
Так от тут або цвіркун десь за піччю цвіркун, а от курочка дзьобає, дзьобає зерно, і я відразу чую, що в хаті тихо, в хаті тихо. Або за вікном вітер посвистує. От. Так що тиша, дивовижне слово, про тишу можна говорити безконечно. Для мене Святий Миколай, ну, це теж неймовірно. Я багато писав це в прозі і десь в поезії. Так от, не в подарунках була основна, так мовити, для дітей, а в таїні, в тій дивовижній таїні очікування Святого Миколая. Як же він може прийти, коли все? І оця уява, бурхлива уява дітей, бурхлива уява дітей. Оце було найдивовижніше, найцінніше, найсолодше. А подарунки так, звичайно. І, до речі, коли ми вже діти знали, що Святий Миколай вже приніс щось, і сягали рукою на крісло, і щось шелестіло, шаруділо, то ми тільки уявою собі не можна було світити лампою, бо це не годиться. Треба дочекатися дня, поки ті подарунки. В дітей виховувалося, ви розумієте, що? Не вже і зараз, а вміння володіти собою. Зернини днів перебираю на темній ниточці ночей. Де нині ти, в якому краю, серед яких людей речей, святий наш Отче Миколаю? Саме за тиждень по Андрею, коли по грудді грудень йде, а тиха нічка над землею турботна мати розісле широкозор'яну кирею, тоді нечутно він ступає, містечком, містом чи селом, нечутно й двері одчиняє і дітям, що вповиті сном, дарунки щедрі покладає. Зернини днів перебираю, яка ж далінь зернина та, але й тепер її чекаю, бо, видно, добре проросла святий наш Отче Миколаю. Ну, прекрасні ілюстрації художниці Лесі Квик. От книжка, яка називається «Скельця розмальовані», де я з величезною приємністю писав тексти, а Леся Квик малювала. От. Побажав би, ну, по-перше, тої тихої, ясної коляди і радості християнської, такої радості, бо веселості не буде у нас. І мати в собі наше минуле, з його героїчне минуле і трагічні моменти, ну і пам'ятати тих, які які не будуть вже за святочним столом, і тих, які там є і відстоюють нас. Ну і мати надію, що ми вистоїмо завдяки, власне, тій красі, яку носимо в душі, яку не можемо зрадити. Це Різдво цього року. Я згадав, як сумний вечір в 47-му році, ну а тепер який він може бути веселий, з пам'яттю про те, що ми мусимо пам'ятати. Якщо ми цього не пам'ятаємо, то тоді і гріх сідати за святвечірній стіл. Мусимо поєднувати одне з другим, чорне з білим. Це і життя, нічого не зробимо. А Україні судилось мати особливе випробування, бо ще німецький просвітитель Гердер казав, що от Україна має бути зразком для світу своєю піснею, своєю любов'ю до краси і так далі, має бути як давня Еллада, як давня Еллада. То ми повинні берегти в собі цю красу, пам'ятати про нього, намагатися йти до цієї краси не поверхнево, а глибоко. Ось туди і іншої ради немає. Закурило, закрутило, замело, мете біле, мете білим помело, біле знизу, біле зверху, зусібіч, не вгадати, чи то день, чи біла ніч, мете білим по хатах, по городах, помело те, що у зимоньки в руках. Не висовуйся те біле за поріг, забілієш, перемінишся на сніг. А можливо, то взамій не помело, може, гусяче відточене перо. Білих віршів уже зимонька не снуй, на муранці трохи сонця заримуй.